Український народ зустрічає осінь переможцем. Він підсмажив хутро російському ведмедю, якого боявся увесь світ. Але той самий світ, допомагаючи Україні, водночас продовжує тиснути на Зеленського та його команду, насміхаючись, даючи безцінні поради та просто зраджуючи Україну. Ми зібрали топ траблів та наїздів, з якими стикнулася Україна цієї осені. У Ілона Маска, геніального американського мільярдера, творця Старлінку, який допомагає Зе Се У тримати зв'язок, знову прокинулося бажання грати в політику. І він викатив в своїй X соцмережі черговий мем на Зеленського. Коли минуло вже п'ять хвилин, а ти ще не попросив мільярд доларів допомоги. Написано на картинці. Маск забув, що Зеленський просить гроші, щоб тримати російську навалу, яка, якщо дійде до Польщі, буде потребувати життів американських солдат, адже Польща – член НАТО. Яким чином в голову американського технічного генія потрапила російська вата, невідомо нікому. Але світ вже створив чимало мемів про вірного путінського генерала з Техасу. Пам'ятаєте Бена Воллеса, колишнього міністра оборони з Британії, який теж ображався, що українці постійно щось просять? Потрапивши на пенсію, пан Воллес вирішив давати українському президенту цінні поради. Воллес закликав Зеленського посилити мобілізацію та активніше рекрутувати молодь. Середній вік солдатів на фронті за сорок. Я розумію прагнення Зеленського зберегти молодь для майбутнього, але Росія таємно мобілізує всю країну. У Словаччині на парламентських виборах перемогла партія Роберта Фіцо, який є другом Орбана. Про те, наскільки небезпечно товаришувати з Орбаном, стало помітно вже з перших інтерв'ю пана Фіца.
Myslím, že vojna na Ukrajine nezačala pred rokom aj dvoma mesiacmi, ale začala v roku dvetisícštrnásť, keď ukrajinskí fašisti zabíjali občanov ruskej národnosti na Ukrajine.
Я вважаю, що війна в Україні розпочалася не рік і не два тому, а почалася в дві тисячі чотирнадцятому році, коли українські фашисти вбивали громадян російської національності в Україні.
Mám na to názor iný, ja som stále
І в Америці, аби уникнути фінансового колапсу, Конгрес прийняв тимчасовий на сорок п'ять днів бюджет країни. Байден заявив, що законодавці повинні виконати свої обіцянки щодо допомоги Україні. І що він чекає від Конгресу окремий законопроект щодо цього. Отже, це все, звісно, не російські танки під Києвом, але чергова атака сил зла проти нації, яка бореться за існування. Яка вже не раз демонструвала світові, як перемагати навіть у безнадійних ситуаціях і рухатися вперед. Далі буде.